Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, ось ми і наблизилися до завершення роздумів над Євангелієм від Марка. Упродовж більше року ми мандрували сторінками цього Євангелія, зустрічаючись із персонажами, які в більшій чи меншій мірі вказували на наше особисте життя та відношення до Бога, відкривали Його образ, закладений в нашому серці, та шукали нашу особисту відповідь на Його Слово. Господь через своє Слово промовляє до кожного особисто, формує наше серце та перемінює наше життя. Чотири Євангелія відкривають етапи розвитку віри учня, щоб він міг повністю піти за Ісусом. В Євангелії від Марка знаходимо перший етап цієї дороги. Отож Марко пише своє Євангеліє до тих, що приготовляються до хрещення, які мають зробити вибір Ісуса. Його Євангеліє запрошує нас повернутися до моментів, коли віра в нас починала зароджуватися, коли Ісус для нас був ще далеким. Можливо, ми чули про нього, але особисто ще його не зустріли. Євангелист Марко впроваджує нас до глибшої зустрічі з особою Христа, вказує дорогу, яку має пройти учень, щоб вибрати Ісуса і залишитися з Ним назавжди, щоб повірити Ісусові. Останній розділ Євангелія розповідає нам про Воскресіння Ісуса Христа. Читаючи його, легко помітити стислість розповіді Марка про Воскресіння, що викликало багато дискусій. Незважаючи на всю стислість, цей уривок надає деякі найсильніші докази історичності Воскресіння. Як можемо зауважити, першими свідками Воскресіння Христового стали жінки. Жінки в той час мали дуже низький статус і в римському, і в єврейському суспільстві. У більшості випадків свідчення жінки не приймалося як доказ на суді. Однак Марко та інші євангелисти неодноразово повторюють, що жінки були основними свідками і розп'яття, і Воскресіння. Це є найглибша іронія, найвищий гумор та найбільший сюрприз від всемогутнього Бога, коли він завершує своє найбільше діло після створення світу, підіймає свого сина з мертвих, він засвідчує це устами тих, кого зазвичай зневажали, пише християнський письменник Майкл Грін. Чому Матей і Марко описують лише об'явлення воскреслого Ісуса жінкам та його послідовникам в Галилеї? По-перше, Месія походив зі зневаженого краю Галилеї. З цієї ж причини Ісус спочатку явився жінкам, чиє свідчення для євреїв абсолютно не цінувалось. Він проливає своє світло на зневажених людей, бо Царство Небесне належить вбогим духом, пише Дональд Карсон, дослідник новозавітніх книг. Що ми дізнаємося з того, що жінки були основними свідками Воскресіння? Тут є і об'єктивне, і суб'єктивне застосування. По-перше, це дуже сильне об'єктивне підтвердження, що оповідання про Воскресіння не було просто вигадане. Якби християни фабрикували розповіді про Воскресіння, вони б ніколи в жодному випадку не зробили б жінок головними свідками. У тому суспільстві вважалося, що жінкам не можна довіряти. Найбільш імовірна причина, чому Марко описує, що жінки першими побачили воскреслого Ісуса, вони насправді першими побачили воскреслого Ісуса. Ось як про це розповідає євангелист. Увійшовши ж до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, закутаний у білу одежу, і злякалися. А він їм каже: не бійтеся, шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, його тут немає. Ось місце, де його поклали. Жінки, які бачили смерть Ісуса на хресті, поховання, і тепер, коли камінь відкотився, чують вістку, що Він воскрес. Там, де було місце смерті, з'явилося життя, нове життя самого Бога, яке сяє, зодягнене у світло. І жінки насправді мають святий страх. Перше слово, яке юнак вимовляє – не бійтеся. До речі, перша відповідь, яку Адам дав Богові на запитання «Адаме, де ти?» була «Я втік, бо злякався тебе». Тобто страх – це риса, яку ми маємо перед Божественним, а це неправильно. Страх – це протилежність довіри. Страх говорить, що це привид. Щоразу, коли він з'являється, Бог каже «Не бійтеся». Отож, перше слово, яке чують ці жінки – «Не бійтеся», а потім шукайте Ісуса. Це найважливіші речі для роздумів, тому що в Ісусі мертвому, похованому, вони роздумують про Ісуса, який любить їх до кінця. А в цьому відкинутому камені вони починають споглядати Ісуса, який є живим. Ці жінки, зрештою, представляють нас, читачів, які є свідками Христа, і вся робота євангелиста полягала в тому, щоб представити нам хрест. Саме ці жінки його бачили. Отже, це питання, яке юнак звертає до жінок, він звертає і до нас. Кого ви шукаєте тепер, коли ви перебуваєте в кінці Євангелія? Чи ви шукаєте Ісуса, якого пізнали, Назарянина, того, хто вас полюбив, хто зробив вам так багато добра? Все Євангеліє дає нам знання про Ісуса, про те, що був розп'ятий. Чи шукаєте Його зараз?
Це слово виявляє правду про нас, звільняє її всередині нас і дає Святого Духа. І це досвід Воскреслого, що ми воскресаємо, ми маємо нове життя і стаємо подібними до Христа. Ми маємо того самого Духа, а Дух – це любов між Отцем і Сином. І це життя Боже, вічне життя, яке ми вже маємо зараз. Дехто стверджує, що Марко закінчив цей текст обривисто, щоб ми могли додати себе до оповідання. Ми начебто чуємо свідчення цих стурбованих жінок. Перед нами факти. Що ми тепер зробимо? Проігноруємо їх чи закінчимо самі це оповідання? Поставимо себе в нього та будемо виконувати велике доручення для всіх, хто знає Воскреслого Христа. Відсутність закінчення в Євангелії закликає нас до активної відповіді. Ми помітили, що євангелист Марко любить закінчувати епізоди своєї розповіді запитаннями або закликами не лише до персонажів оповідання, але й адресовані безпосередньо читачам. Наприклад, чи ви ще не розумієте? Пильнуйте. Дивне закінчення Євангелія побудоване таким же чином. Що це за оповідання, яке передає звістку про радісну подію, але закінчується загадковими словами «і не казали нікому нічого, бо боялись». Для цього Євангелія характерні обривистість і тиша, що наводить на роздуми. Саме з цієї причини вона закликає додати закінчення, взявши хрест, і завершити інтерпретацію своїм власним життям учня. Євангеліє від Марка не можна зрозуміти ззовні, його можна читати правильно лише через слідування за Ісусом в активному самовідданому служінні. Темою Марка було написання Євангелія для тих, хто не бачив Господа. Воно вказує на те, як зустріти Господа в щоденному житті. Зустріти Воскреслого – це як зустріти вогонь і зігрітися або й обпектися, адже зустрівши світло, ти стаєш світлим, зустрівши темряву, ти стаєш темним. Отож Євангеліє – це книга, яка не закінчується, вона без кінця відсилає нас до початку, і тому подорож ніколи не завершується, бо любов і життя не закінчуються. Це слово має силу перетворювати наше життя. Воно має силу зробити нас воскреслими вже зараз, не чекаючи невідомо коли, але ця реальність стає можливою вже тепер, під час подорожі. Бог чинить життя прекрасним, приоздоблює його. Він бачить мою первісну красу і хоче віднайти цю красу і добро в мені, тому що все, що створив, було дуже добре. Боже Слово благословить. Бог благословить, адже Він є любов'ю. Завершуючи роздумування над Євангелієм від Марка, запрошую вас, дорогі радіослухачі, до участі у наступних програмах, у застанові над текстами наступних Євангелій.